Я на дорозі грузився.
Це граб, да?
Ясно.
Ясно?
Нащо його фотографуєш? Документи везе, просто цей.
Ні, ще ж не привіз, ми ж не знаємо. А вдруг не привезе?
Привезе, а що я не надо йти буду.
Це ж вистріл не стати, там грибок від каменю.
Бистро.
О, що це фотографує?
Да.
Ні, я просто подивилась, мені цікаво.
Це ж ваша безпека, лиса резина, ну, які?
Ну, ще йде не.
З інспекції.
Екологічна інспекція Хмельницької області,
От вони так.
То ви по воді чи по лісі?
державна. І по воді, і в тому числі по лісі, бо ви нам зустрілись на дорозі, а я.
І по всьому.
А ви куди їдете?
О!
Куди ви їдете? Документи?
Ну там машина хай приїде.